Вітаю! Ви дивитесь «Кордон держави». Дві тисячі порушників державного кордону, більше трьохсот незаконних мігрантів, два з половиною мільйони пачок цигарок, сімдесят кілограмів наркотичних речовин та двісті вісімдесят одиниць зброї. Ці вражаючі цифри – результати спеціальної операції прикордонного відомства «Кордон» за минулий рік. Наразі триває черговий етап цього масштабного дійства під назвою «Кордон двадцять сімнадцять». Про це і поговоримо в нашій сьогоднішній програмі. Любов – курсант другого курсу Національної академії Державної прикордонної служби України. На Закарпаття приїхала, аби допомогти прикордонникам посилити охорону державного рубежу. Дівчину не лякають ні правопорушники, ні важкі умови служби. У своїй підготовці вона впевнена.
Приїхала на Закарпаття на стажування перший раз. Дуже цікаво, все нове. До того ж нам доводили, що обстановка на кордоні дуже напружена, але ми готові до виконання будь-яких завдань.
На протязі останніх двох місяців ми практично та теоретично підготовлювались до резерву на виїзд е, на західний кордон та з радістю прибули сюди, щоб захищати нашу батьківщину, вперше попробувати, як це.
Охороняти кордон хлопці та дівчата приїхали з Хмельницького у складі резерву голови прикордонного відомства. Загалом близько двохсот курсантів прикордонної академії вирушили на посилення західної ділянки українського кордону в рамках операції «Кордон двадцять сімнадцять».
Ми залучаємо величезну кількість сил та засобів. От, і, і іноді ми змушені шукати резерви для того, щоб посилити той чи інший напрямок. От, виходячи з обстановки, яка склалася в регіоні, ми прийняли рішення залучити курсантів для прикриття іменно так званої європейської ділянки державного кордону.
Умовна назва «Європейський кордон» означає ділянку державного рубежу з країнами-членами Європейського Союзу. Транскордонна злочинність, нелегальна міграція та контрабанда – повсякденні явища, котрим тут протидіють прикордонники.
Це дуже позитивно для даної ділянки, бо дана ділянка, як Закарпатська область, вона характеризується максимальним переправленням контрабандних тютюнових виробів, незаконної міграції і інше.
З початком весни протиправна діяльність тільки активізувалася. Тому допомога курсантів точно стане у нагоді місцевим прикордонникам.
Ми носимо зелений берет, і це щось для нас означає, ми прикордонники, і на нас люди, дивляться люди, і дуже встидно буде кожному з нас, якщо про нас десь напишуть, що ми щось зробили не так.
Залучення молодого покоління курсантів до охорони кордону – лише елемент операції «Кордон двадцять сімнадцять». Вона проводиться фактично на усій території України, охоплюючи Київ і п'ятнадцять областей. Операція сприятиме зниженню протиправної діяльності не лише на кордоні, а й у прикордонних районах і областях.
Мета операції – зниження рівня протиправної діяльності на державному кордоні та упереджене реагування на прогнозований розвиток обстановки на кордоні.
Аналізуючи ситуацію, загрози, які на сьогоднішній день є на державному кордону, ми е, спільно з нашими колегами з усіх центральних органів виконавчої влади, це Служба безпеки, Національна поліція, Національна гвардія і міграційна служба і так далі, прийшли до висновку, що треба провести національну таку операцію іменно на державних кордонах, тому що це дозволить стабілізувати ситуацію, обстановку на державних кордонах, а по-друге, не дати розповсюджувати протиправної діяльності як у тилові райони України або звідти на державний кордон.
Крім територіальних підрозділів українських правоохоронних структур, котрі взаємодіють із прикордонниками, будуть залучатися і сили прикордонних відомств країн-сусідів, а також ряд міжнародних організацій – Європейське агентство Frontex, Місія Європейського Союзу ІЮБАМ та Інтерпол.
До цієї операції залучилися наші білоруські колеги, от, прикордонники, в рамках е, теж нашої спільної операції «Границя двадцять сімнадцять». От, і ті перші результати, які на сьогоднішній день є і по затриманню наркотиків, і цигарок, товарів народного вжитку, викрадені автомобілі, затримані е, незаконні мігранти і так далі, вони свідчать про те, що ми правильно оцінили загрози, правильно зробили висновки з обстановки, правильно зосередили наші сили та засоби на тих напрямках, де вони повинні були діяти, і є результати.
Затримання чотирнадцяти незаконних мігрантів, більше ста порушників державного кордону, сто сорок тисяч пачок цигарок було затримано, двадцять дві одиниці зброї, дев'яносто штук боєприпасів та більше десяти кілограм наркотичної речовини.
Нещодавно в рамках кордону двадцять сімнадцять була проведена масштабна операція спільно з іншими правоохоронними органами на Закарпатті. Мова йде про виявлення та знешкодження кількох каналів протиправної діяльності. Зловмисники займалися контрабандою цигарок на територію країн-членів Європейського Союзу.
Величезна кількість, я не побоюсь цього слова, затриманих контрабандних цигарок, сотні ящиків, да? От, це перекриття каналів, от, в тому числі, ми не скриваємо цього, і затримання ймовірних посібників з боку як прикордонників, так і інших правоохоронних органів.
Знешкодження каналів протиправної діяльності вимагає значних зусиль, особливо якщо мова йде про транскордонну злочинність. Повітряний моніторинг кордону, застосування безпілотної авіації, патрулювання морської та річкових ділянок і спільні заходи з охорони кордону з колегами країн-сусідів. Ось неповний список заходів, передбачених операцією «Кордон двадцять сімнадцять».
От такі дії, вони виконані для того, щоб оздоровити ситуацію в тому чи іншому регіоні, застабілізувати обстановку і припинити повністю канали, які були задіяні.
Кордон – це складний механізм. Кожна ділянка має свої особливості. На сході – бойові дії.
На півдні море, на півночі бурштин, а на заході контрабанда. Курсанти, котрі приїхали на західний кордон, відразу відчули, як воно – затримувати контрабандистів. Звичайно, і затримання умовне, і контрабандисти навчальні. Проте від подібних реальних ситуацій тут ніхто не застрахований. Тому практичні навички курсанти на кордоні точно здобудуть.
Даний факт відтворення подій по затриманню контрабандистів з тютюновими виробами свідчить <clears throat> і хоче показати всім про те, як відбувається на реальних фактах затримання даних переправки тютюнових виробів в різній кількості, а саме від двох там, до десяти-п'ятнадцяти ящиків, та порядок дій прикордонних нарядів, а саме порядок затримання та порядок дій при виявленні прихованих тютюнових виробів.
Навчатися, сидячи за партою або затримуючи навчальних порушників, потрібно. Але справжній досвід, уміння та уявлення про те, що таке кордон, приходять в умовах реальної служби. Про це, як ніхто, знає Сергій Андреєв, котрий також колись був курсантом.
Десять років минуло, <clears throat> як я закінчив Національну академію Державної прикордонної служби, в подальшому проходив служби в різних підрозділах, на керівних посадах був на трьох відділах прикордонної служби, плюс східна ділянка окремо мобільної прикордонної застави. Я хочу за той короткий термін курсантам показати максимальний обсяг своїх знань, як теоретичних, так і практичних, так щоб вони поїхали за той місяць-півтора, який вони будуть перебувати і залучатися до охорони державного кордону, набули дійсної практики щодо охорони наших рубежів.
Умови для отримання практичних навичок є. Живуть курсанти в палатках, екіпіруються та заступають на службу на рівні зі всіма. Тому й вимоги до них, як до діючих прикордонників. Їхні тимчасові наставники охоче діляться досвідом, здобутим роками служби на кордоні.
Всі ми тут як одне ціле, значить, дехто має, значить, більше досвіду, хтось має інше, і ми своєму молодшому поколінню надаємо, значить, всі свої навички, які ми вже маємо, ми їм всіх їм надаємо, щоб вони в подальшому могли їх, значить, втілювати в своєму житті та в своїй службі.
Досвід – найкращий наставник. Він обов'язково стане в нагоді, коли ці молоді хлопці та дівчата з курсантських парт прийдуть служити на кордон.
Це майбутні офіцери, це майбутні організатори служби охорони державного кордону. От, з метою набуття практичного досвіду, як працювати в тій чи іншій ситуації, як організовувати охорону державну, як виконувати завдання з охорони, як нести службу прикордонних нарядів, як діяти по обстановці. Це серйозна школа. Це серйозна школа, от, яка, мені здається, допоможе курсантам зрозуміти, які завдання і з чим вони стикнуться по випуску. От. А по-друге, це кожного із них вже якби, вони стають повноправними учасниками системи охорони державного кордону.
Операція «Кордон двадцять сімнадцять» триває. Про її хід та результати ми будемо розказувати у наших наступних телепередачах. Побачимося рівно за тиждень.